Antonov SkyPhantom 2026 у своїй оновленій конфігурації постає як один із найамбітніших українських проєктів безпілотної авіації, створений для глибоких розвідувально-ударних операцій у висококонкурентному повітряному просторі. Його конструкція базується на принципі мінімальної радіолокаційної помітності, що забезпечується багатошаровим композитним корпусом із поглинаючими матеріалами та геометрією, спроєктованою для розсіювання хвиль різного спектру. Фюзеляж, подовжений у передній частині та звужений ближче до хвоста, дозволяє SkyPhantom зберігати стабільність на великих висотах і витримувати турбулентність при маневрах на межі допустимих аеродинамічних навантажень. Завдяки цьому безпілотник здатен ефективно працювати у режимах прихованого входу, непомітно проникаючи в райони з насиченою протиповітряною обороною. Покращена енергосистема моделі 2026 року включає нове покоління турбовентиляторного двигуна, оптимізованого під зниження теплової сигнатури та економію пального під час тривалих місій. SkyPhantom тепер демонструє збільшений радіус дії, що дозволяє виконувати операції у віддалених зонах без потреби в проміжних пунктах контролю. До того ж, система автоматичного управління польотом отримала більш просунуті алгоритми компенсації поривів вітру, що робить апарат стабільнішим у низьких і середніх шарах атмосфери. Ці покращення прямо впливають на точність застосування ударних засобів та якість передачі розвідувальних даних у реальному часі. Оптико-електронний модуль SkyPhantom 2026 зазнав суттєвих змін. Нова багатоспектральна станція отримала покращену стабілізацію та можливість одночасної роботи в інфрачервоному, видимому та ультрафіолетовому діапазонах. Це забезпечує безпілотнику здатність розпізнавати замасковані укриття, пересування техніки вночі та визначати теплові аномалії на значній дистанції. Крім того, модернізована система обробки зображення використовує нейромережеві фільтри, які автоматично підвищують контрастність і зменшують шум навіть у несприятливих погодних умовах. Передача даних здійснюється через захищені канали з адаптивним шифруванням, що значно ускладнює перехоплення або придушення ворожими засобами РЕБ. Окрему увагу інженери Antonov приділили ударному потенціалу SkyPhantom. Платформа може нести універсальні боєприпаси модульного типу, включно з високоточними плануючими міні-боєголовками та касетними розумними елементами, що активуються.